Мамина школа вітає усіх батьків і їхніх малюків на каналі ТТБ. У цій передачі ми продовжуємо долучати ваших діток до вивчення іноземної мови. На вас чекає англійська для малят, а крім того, бути здоровим дуже легко в нашій спортивній хвилинці. Тож не перемикайте, буде цікаво. Чому англійську? Яка користь від зарубіжних пісень? Чому саме мова йтиме про закордонні пісні? Судіть самі, на перегляд фільму у вас може не бути часу. До читання книги не доходять руки, але від музики ви так просто не відмовитесь. Кожен день, незалежно від нашого бажання, ми стикаємось з цією додатковою можливістю. Чому прослуховування музики можна назвати можливістю для розвитку і вдосконалення іноземної мови? Відповідь дуже проста. Це один із способів для застосування своїх знань на практиці, а також для поліпшення цих самих знань. Напевно, кожна дитина може назвати кілька пісень англійською або будь-якою іншою іноземною мовою, які їй подобаються. Чому ж так важко розрізняти англійські слова і вислови навіть в улюблених і знайомих піснях? Діти елементарно можуть не знати тих слів, які використовуються в цій пісні, і після цього у вас виникає запитання, як можна піснями допомогти розвивати іноземну мову. Можливо, і навіть дуже просто, переконані у Тернопільському навчально-виховному комплексі номер 35.
Наша школа спеціалізується на вивченні англійської мови, і кожного року ми проводимо тиждень англійської мови. На цьому тижні ми маємо дуже різні заходи. І п'єси, і різні твори пишемо, і так само різні змагання. Цього року ми вирішили, що ми будемо організовувати конкурс різдвяної пісні і приурочили його до нашої битви хорів, яка в нас іде на телебаченні. Тому називається наша битва хорів англійською Christmas Battle.
В цьому навчальному закладі англійську мову вивчають не тільки в класах, а й в актовому залі співаючи. Так нещодавно відбувся святковий конкурс «Битва хорів», де дітки не тільки вдосконалювали свої мовні навички, а й показали справжню майстерність.
N-G-A, S-N-G-A, A-N-G-A, and Santa is his name. Waiting for Christmas, and it's almost here. I've been waiting for Christmas, Santa's getting near. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over the fields we go, laughing all the way. Bells on what they ring, making spirit bright. What fun it is to ride and sing this funny song tonight. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. All the fun it is to ride in one-horse open sleigh. Hey!
Вчителі переконані, вивчаючи іноземні пісні, діти відкривають для себе нові жанри та напрямки. На практиці бачать, як вживаються слова і вислови, вивчені ними. І, звичайно, їх навряд чи забудуть, тому що вони будуть постійно на слуху.
Багато бажаючих. В результаті взяли всіх, хто хоче, щоб не було нікому образливо. І оце навчання англійської мови йде у нас не тільки в перших, четвертих класах, але й в садочку, починаючи з саме маленьких з ясельної групи. Там йде навчання на рівні називання різних предметів, пісеньок, віршів, і в результаті так і виникла ця ідея. Діти найкраще запам'ятовують і, в принципі, вивчають англійську мову через пісні. І це є найкраща, мені здається, методика. Тому і вибрали такий спосіб сьогодні, оцю битву хорів, це змагання. Ми кожного лютого місяця любого року у нас є творчий конкурс пісень, танців, плюс всі змагання по предметах. І обов'язково йде конкурс хорів, конкурс пісень, конкурс танців. Діти дуже люблять ці конкурси.
Учасники битви хорів із захопленням розповідають про захід, адже дуже полюбляють музику. Кажуть, пісня – це не лише фон, який оточує упродовж дня, це також джерело знань та корисної інформації для тих, хто вивчає іноземну мову.
Я збагачую свій словниковий запас і я можу говорити в Великобританії на англійській мові. І будуть мене всі розуміти.
Довго готувався до битви хорів?
Так.
Як саме?
Вчив пісню і слухали англійські пісні різні.
Про Новий рік.
Кожен клас повинен заспівати свою пісню і тоді мають вибрати переможця.
А ти мрієш, хотіла б побувати на справжній битві хорів?
Так, я б хотіла побувати на ній.
Що б ти виконувала там? Ти вмієш співати?
Так.
Що би ти заспівала?
Я би заспівала ту саму пісню, що ми зараз співаємо на битві хорів.
А про що ця пісня?
Про Новий рік.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save it from tears, I give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save it from tears, I give it to someone special. Once bitten and twice shy, I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's a year, it doesn't surprise me. Happy Christmas, I wrap it up and send it. With nothing, I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kiss me now, I know you're fool again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save it from tears, I give it to someone special, special.
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Let's do a little clapping, let's do a little clapping, let's do a little clapping and spread Christmas cheer. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Let's do a little jumping, let's do a little jumping, let's do a little jumping and spread Christmas cheer. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Let's do a little jumping, let's do a little jumping, let's do a little jumping and spread Christmas cheer.
Ой, чому сьогодні так сумно? А може, ми мультики подивимось? Я знаю чудовий мультик. А я придумала, Владику, розкажи нам знову про найцікавіше місце у Лондоні, адже Британія — це так цікаво. Я думаю, що це буде Таверський міст. Таверський міст? А що це таке? Таверський міст – це роз'їдний міст у центрі Лондона. Він розташований над річкою Темзою. Міст проєктував Горацій Джонс та будувався він аж 8 років. І влітку 1894 року міст був урочисто відкритим принцем Уельським та його дружиною принцесою Олександрою. Центральний проліт між баштами розбитий на два підйомних крила, які піднімаються за одну хвилину, щоб пропустити судно. Як може такий великий і важкий міст підніматися за одну хвилину? Рухи управляла система, яка працювала колись від тиску води. Чому колись? А зараз?
У 1974 році система була повністю оновлена. І зараз масляна гідравліка має електричний привід.
Міст можна перетинати навіть пішки. Для цього в середній частині мосту сконструйовані пішохідні галереї. Галереї використовуються зараз як музей або оглядовий майданчик.
Hello, my friends!
Hello! А що це ви таке принесли?
Я принесла іграшки, ними давно вже ніхто не грається, і вони просто стоять у мене на полицях.
А мені подобається ось ця жабка.
Бери, Даринко, жабка англійською мовою a frog.
It's a frog, це є жабка. Ой, який красивий песик, а як англійською буде песик?
Песик англійською мовою буде a dog.
It is a dog, це є песик. Можна я візьму ось цього ослика?
Бери, Ангелінко, англійською мовою ослик буде a donkey.
It is a donkey, це є ослик. Можна я візьму мавпочку?
Бери, Веронічка, англійською мовою мавпочка a monkey.
It is a monkey, це є мавпочка. А я люблю футбол.
Тоді тримай. Англійською мовою м'ячик буде a ball.
It is a ball, це є м'ячик. Настуню, а ти візьми ось цю ляльку, вона дуже схожа на тебе.
Молодець, Катрусю, лялька англійською мовою буде a doll.
It is a Це лялька. А у вас є кошенята?
Ну, звичайно, що Ніколь. Візьми їх. Англійською мовою кошенятка kittens.
І закінчив це кошеня. А я візьму ось цю рукавичку і вишию на ній красивий візерунок.
Візьми, Катрусю, рукавичка англійською мовою a mitten.
І ten mitten це рукавичка. А я візьму ось того півника, він мене будитиме щоранку, адже я так люблю поспати.
Бери, Артурчику, півник англійською мовою a cock.
І it's a cock, це і півник. А я завжди мріяв про ось такий годинник.
Візьми, Макарчику, годинник англійською мовою a clock.
It is a clock, це є годинник.
А щоб ви, малята, запам'ятали назви усіх іграшок, послухайте, будь ласка, нашу пісеньку.
Ось у двір прибіг a dog, бо від нього втік a frog. Розлінився тут a Джонкі, розсмішив до сліз a monkey, а великий a white ball. Подружився він з a чол, і маленькі сірі kitten загубили свої mittens. Розізлився тут a cock. Спати час, сказав a clock.
Доброго дня! Сьогодні знову з вами Лілія Проць і моя вихованка Вікторія. Сьогодні ми вам розкажемо, як ті вправи можна використовувати для того, щоб укріпити м'язи живота. В минулих передачах ми вам розказували про м'язи спини, але коли поставу можна укріплювати м'язи спини, в той же час ми знаємо, що коли м'язи живота дуже слабкі, діти частіше починають сутулитися, тому що м'язи живота не тримають іменно спинку рівненько. Тому ми сьогодні вам покажемо декілька вправ, трошки з ускладненим варіантом, трошки з простими, які ви можете використовувати для того, щоб укріпити м'язи живота. В народі, як кажуть, це просто займаємося качанням пресу. Отже, Вікторія лягає на спинку. Значить, хочу сьогодні заакцентувати, як кажуть по анатомії, що м'язи живота. Значить, верхній прес є така, от так і в нас серед спортсменів кажуть, що є верхній прес. Він якраз йде від ребер до пуповини, йде, і нижче йде від якраз десь на рівні тазу і до пуповини нижньої, це є нижній прес. Отже, з нижнього пресу ми починаємо це все вправи, які пов'язані з підніманням прямих ніг. Тобто ми можемо спинка рівненько, тулуб рівненько, До кута 90 градусів стараємося таз не відривати, на спинку не піднімати, носочки стараються відтягнути і опускати. Якщо маленькі дітки, то вони можуть на землю опускати, якщо трошки старші і мають чуть-чуть підготовку, то вони можуть не опускати, але опускати не до кінця. Тобто цим важче, тому що зараз дуже важко якраз і м'язи ніг задіяні, для того, щоб важко тримати дуже ноги. І тому отак от робимо. Так само робимо по 8-10 разочків, не пускаємо до кінця, 8-10 разочків отак от і робимо. Це якраз м'язи нижнього торсу. От. Ускладнити можемо тим, що ми просто можемо дати м'ячик, так само допомагаємо, і помаленьку, хоча б до 5 разочків, помалесенько піднімати. От. До 5 разочків піднімаємо це. От. Опускаємо помалесенько, до кінця не опускаємо. І ускладнюємо цю вправу цим, що піднімаємо от, ось так от. От. Це в нас на м'язи, на нижній прес. Тепер на те, що є в нас верхній прес. Значить, верхній прес, вважаю, що не можна просто качати, піднімати просто туловище отак з положення лежачи, тому що це дуже велике навантаження на хребет. Ну і багато людей, і дітей особливо не може. Тому ми просто спрощуємо тим, що згинаємо колінка, от, ручки за голову ставимо і пояснюємо діткам, що коли в такому положенні дітки роблять вдих, помаленьку піднімаються, роблять видих і затримуються на цьому рівні. І знов через ніс підняли, опустилися, вдих зробили, через рот видихаємо. Ось так. І так починається так от. Спочатку робимо там по 5, 6 разочків, 10, а потім з кожним разом збільшуємо ці вправи от робити. От, якраз на м'язи живота, на верхню частину. Ускладнюємо ще це тим, можна ускладнити це з м'ячиком. Тобто ставимо під ноги м'ячик. От. Чим ускладнюється? Тим, що потрібно тримати трошки м'ячик, щоб він не скользнув. От, і кут збільшується. І так само можемо робити. Починаємо вдих і знов видих. Знов вдих, видих. Вдих, видих. От, все стає. Я ще покажу вам одну вправу таку, що це на м'ячах, але вона в більшості робиться так вже тоді, коли в дітей і всіх прес трошки більше розвинений і трошки є. В общем, робиться кут 90 градусів, ручки за спинку і так само спокійно в такому положенні. Вдих через ніс, через рот йде видих. Вдих, видих. От. Можна ускладнити тим, що можна от помаленьку з поворотами ось такими робити і ускладнюється. Такі преси можна робити 10, 15, 20, 30, 40 разів. Робити. І ті, хто мріє мати кубики, Хочу вам сказати, що такий прес, як верхній і нижній, треба робити щодня, деколи інколи навіть по 2 рази в день, і збільшити до 30-40 разів. Дякуємо за увагу, до нових зустрічей!
Дорогі друзі, якщо у вас є цікаві теми або гарні фото ваших діточок, надсилайте нам на адресу місто Тернопіль, бульвар Шевченка, 17, обласне державне телебачення, передача «Мамина школа». Чекаємо!